Діви, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з 17 по 23 листопада. І так, дивимося, що приготував тиждень для Діви, в яких ви будете енергіях, які вам відкриються двері, можливості, перспективи. Як завжди, візьмемо пораду з іншої колоди, як вам краще поступити. Нагадую, прогноз у нас загальний для всіх дів. Кому потрібен особистий, в шапці профіля є контактні дані. І так, Діва, 17-23 листопада. Понеділок, шість мечів, є якісь нові починання, є дорога, є якийсь новий шлях. Можливо, у вас на роботі, да, якась запланована поїздка, можливо, у вас командіровка, можливо, ви працюєте водієм, да, переміщаєтесь туди-сюди. Шість мечів – це ми кудись їдемо, від'їжджаємо. Якщо ми говоримо про роботу, тут якісь нові проекти, якісь нові можливості, якісь нові починання. Можливо, у вас був конфлікт, і ви хочете з нього виплисти. Да? Тобто щось нове все ж таки хочеться розпочати і забути оте все старе, що було до цього. Ну, можливо, ви сім'ю свою кудись перевозите, їдете відпочивати. Да? Хай буде от плюс хоч в цьому. Вівторок. Вівторок вісім мечів, щось вас стримує, ви в якихось обмеженнях і не можете вирішувати свої питання. Да? Вісім мечів – це ми самі стримуємо себе. Да? Тобто немає якогось стримування зовнішнього, да? Тобто у вас є багато якихось в голові установок. Я не піду, я не зможу, у мене не вийде, я постою, почекаю. Да? Тобто є якісь обмеження, які ви собі тримаєте в своїй голові і не можете від них позбутися вівторок. Да? І вівторок ви будете себе от всячески стримувати від якихось дій. Середа. Чотири жезли. Чотири жезли – це в нас стабільність, це в нас святкування, це в нас якісь приємні емоції. Якщо ми говоримо на роботу, тут може бути якесь закриття якогось проекту, і ми святкуємо. Когось день народження, якийсь ювілей, щось на роботі відмічається, да? Тобто щось все рівно є привід для святкування. Можливо, ви працюєте в ріелторській конторі, там, да? Продали квартиру, знову ж таки, ви святкуєте. Якщо ми говоримо про людей, не про роботу, про домашніх, да, тут також може хтось і купити, да, і святкувати. Можливо, у вас є свято в родині також. Тобто чотири жезли – це святкування, це збір врожаю. Ми святкуємо те, до чого ми йшли, те, над чим ми працювали. Да? І день дуже такий позитивний. Якщо у вас нічого не буде, буде просто приємна атмосфера вдома. Да? Буде от така надійність, стабільність, і людина буде почувати. Все, у мене все устаканилося, і я відчуваю себе в своєму домі. О, карта вибору у нас випадає на четвер. Та?
Діви стають перед вибором прийняти якесь рішення. Да? Їхати, не їхати, йти, не йти, виходити заміж, не виходити, одружуватись, не одружуватись. Да? Тут ми приймаємо цю всю відповідальність, беремо на себе. Да? Ми не перекладаємо її ні на кого. Вибір залежить тільки від вас. І те, яке ви рішення приймете, буде також тільки ваше. Да? Тому слухайте своє серце, якщо ви будете все ж таки приймати це рішення. Ну, якщо ми не говоримо про вибір, тут у нас є близнюки, знак зодіака, можлива комунікація. Ну і тут у нас є гармонія, тут у нас є взаєморозуміння на роботі, тут у нас є приємні якісь комунікації, знаходження партнера, підписання якогось контракта. Да? Тобто є щось таке, де ми з двох робиться одне. П'ятниця. Десятка кубків. Отаке, може, хтось одружується, да? Тут щось є, прям хтось йде на весілля. Да? Десятка кубків, радість, приємні емоції, вся сім'я в зборі, всі святкують, всі насолоджуються. Да? 10 кубків – це дуже така емоційна, приємна карта. Якщо у вас нема такого, це може бути і на роботі, просто зустрілися з друзями, у вас є теми для розмов, ви дивитесь в одному напрямку, тобто у вас спільні інтереси, не той розказує одне, а той розказує інше. Да? Тобто хтось розпочав бесіду, інший підхватив, і ви собі знаєте, про що розмовляти. Взагалі дуже позитивна карта, да? Більше нічого і не добавиш. Субота. Диви. Діви, що ви там будете гуляти 4 дня прям, да? Ну, хай буде на благо. В принципі, дно колоди десятка пентаклів. Когось таки будуть сімейні свята. Трійка кубків, знову ж, компанія, гулянки, святкування, щось будете святкувати, збиратися, приємні емоції, спілкування і так далі. Да? І неділя. А в неділю є рицар мечів. Треба швидко їхати додому. Рицар мечів – це в нас швидкість, це в нас різкість, та? Тобто, можливо, швидко треба буде вирішити якесь питання, швидко зібратися, або ж день пролетить максимально швидко, що ви навіть його і не замітите. Ну, тут у нас є близнюки, Терези, Водолії, можлива комунікація з такою людиною. І тут у нас є агресивність. Да? Чи це будете ви, чи це буде по відношенню до вас. Майте на увазі, якщо це ви, з цієї сторони людина така сама. Якщо по відношенню до вас, тоді маєте захищатися. Да? Тобто, якщо на вас нападають, будь-в якій ситуації, ви маєте захищатись. Карта взагалі логіки, холодного розуму і беземоційності. Порада для Діви на тиждень.
Зірка. Зірка. Мрійте, фантазуйте, і ваші мрії таки здійсняться. Да? Заявіть про себе на цьому тижні, да? Покажіть себе. Можливо, ви дійсно щось будете святкувати, і хтось дуже хоче співати. А? От заспівайте і покажіть себе, проявіть себе десь. Можливо, вас і замітять, а вам цей знак потрібен. Да? І так, діви, я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!